Хворі на гепатит просять владу не кидати їх наодинці з хворобою. Переконують, сьогодні мільйони жертв епідемії змушені або продавати житло для лікування, або шукати місце на цвинтарі. Терапія цієї недуги у вітчизняних клініках коштує близько 30 тисяч доларів. 2 роки тому чиновники Міністерства охорони здоров'я обіцяли створити спеціальну програму з профілактики та лікування вірусних гепатитів, а також планували затвердити фінансування, але віз і нині там.
Півроку тому у Дмитра виявили гепатит С. До столичної клініки його привезли у передкомовому стані. Щоб поставити сина на ноги, батьки заклали у банк машину і квартиру у Полтавській області. На ліки треба було 10 тисяч доларів. Як віддаватимуть, родина поки не знає.
Продажа жилья, машины. По-другому никак. Выхода нет.
Вони готові були на все, да?
Ну да, ради этого, да, чтобы вылечить сына, спасти. Космические суммы просто.
У цій столичній клініці є мінімальний набір безкоштовних препаратів. Однак це крапля у морі, визнають медики.
Дает растворы, вот, дезинтоксикационные, вот, как бы гепатопротекторы. Но противовирусной терапии мы сейчас не получаем, как бы, которая нужна больным, чтобы полностью излечиться.
Громадські організації хотіли допомогти хворим на гепатит. Їхні активісти вийшли на вулиці українських міст і почали збирати благодійну допомогу.
Назбирали 1800 гривень за 3 місяці. Ну, це вкрай мало. Зовсім на одну ін'єкцію не вистачає.
Вірусними гепатитами, за приблизними даними, інфіковано до 3 мільйонів українців. Хвороба довгий час не проявляється, швидко поширюється і спричиняє важкі ускладнення – цироз і рак печінки. Чиновники ще 2010 року обіцяли створити державну програму і виділити під неї фінансування. Спромоглися лише на концепцію.
Министерство здравоохранения подало часть проблемы по вирусным гепатитам в общую программу «Здоровье нации 2020». На каком этапе и кто там вычеркивает, <laughs> это уже министерство здесь уже, к сожалению, ну, по крайней мере, на уровне тех, кто подает эти сведения, не решает.
Нещадно урізають кошторис у Міністерстві фінансів, стверджує головний інфекціоніст і радить туди звертатись із гнівними листами. Щоправда, експерти сподіваються, гроші на ліки дадуть 2013-го. Про це нібито свідчать дії Міністерства охорони здоров'я.
За підписом заступника міністра пішов лист в регіони, щоб дати і зібрати потреби. А скільки ми можемо включити взагалі в першочергове фінансування на 2013 рік.
Щоб пролікувати усіх хворих, вистачить 35 мільйонів гривень, запевняють у Міністерстві охорони здоров'я. Громадські ж організації називають іншу цифру – 300 мільйонів. Саме стільки потрібно на закупівлю тест-систем, обладнання і медикаментів. Олена Афанасієнко, Сергій Похилько, ТВі.